Паровозик Оллі. Сьогодні паровозик Оллі отримав посилку з магазину дитячих іграшок.
Ух ти, яка гарна коробка! Еммо, мабуть, там для мене подарунок. Оллі, тоді швидше відкривай коробку. Класно! Це залізниця. Дитячий паровозик. Депо. Мийка. І пульт керування.
Іграшковий паровозик виїхав із депо.
Просто неймовірно! Адже це вилитий я. Нічого собі! Великий паровозик Оллі і маленький паровозик. Ви так сильно схожі, ніби один і той самий Оллі. <laughs>
Ось автоматична мийка.
Цікаво, як миють паровозики? Зараз побачимо.
Щітки обертаються, паровозик миється. Паровозик їде залізницею.
Еммо, давай поїдемо і подивимося на величезну справжню мийку для паровозів. О, поїхали! Мені дуже цікаво.
Оллі та Емма їдуть по дорозі. Попереду дорожній знак. Такий знак попереджає. З правого боку прилягає другорядна дорога. Треба бути обережними. Звідти може виїхати на дорогу машина чи трактор.
Зараз могла статися аварія.
Еммо, ця дорога в поганому стані, вся у ямах. Так, такою дорогою краще не їздити.
Велика вантажівка не боїться поганих доріг. Бруд їй не страшний. Вона проїхала по ямах і зникла за поворотом.
Мені дещо страшно і трохи боюся їхати бездоріжжям. Але я теж так можу. У мене все вийде. Дивись, Еммо.
Оллі їде по бездоріжжю. Йому все байдуже. Ой, назустріч мчить вантажівка. Попереду калюжа. А, що зараз буде? Бруд летить у всі сторони.
Ох, Оллі, ти весь у бруді. Тобі терміново треба помитися. Точно! Поїхали на мийку.
Це автоматична мийка для поїздів.
Тепер моя черга.
Оллі заїжджає на мийку. Подається мийний засіб. Оллі у білій піні. Великі щітки миють паровозик. Подається вода. Оллі весь мокрий. Запускаються двигуни сушильної установки. Паровозик сушиться потоком повітря.
Тепер я чистий. <laughs> Ось так мийка. Вона змила з тебе весь бруд. Ця мийка просто супер. Але, звичайно, краще їздити рівною дорогою, ніж по ямах. Стій, Оллі! Калюжа! Ой, ще трохи, і тоді довелося б знову їхати на мийку. <laughs>